Береслав це мальовниче місто на березі Величного Дніпра. Наше місто має давню історію, дружніх людей і сучасну молодь. Ми зростаємо в європейській Україні. Відкритій, творчій і сильній. Привіт, Європа! Вітаю вас, Україна, та наше місто Береслав! Ми учасники гуртка Європейський Клуб. Сьогодні ми хочемо познайомити вас із нашим містом, мовами країн Європейського Союзу. Eine ist ein Ort voller Geschichte My Bereislawšna is Stan Officer auf unsere This is stolen of unser. Я переславшина, це земля, де минуле зустрічається з майбутніх. Тут народжується любов до рідного краю і живе дух козацької волі. Verislav region is the land where the past meets the present. The Cossack Spirit lives here strong and proud. In Herc, the Ukraine Lost Breslav's Wunda Ba. Сонерства – на то время отваги и традиции. Турлучи кохали у свою историю и природу. In Bereslav the Wings do sing, of courage, hope and everything. А в Дніпро Гель і Музон Штраль Майнхерст шлях цієї інбершлав. Бай за Дніпро з джентл вейх, Берасов стендс проуд енд Mein Herz ruft laut und klar. Ich träume auf schönen, bedeslauf. Ми вивчаємо європейські мови, знайомимося з традиціями різних народів і впевнені майбутнє України європейське.